Всім привіт! І сьогодні ми граємо Друга світова в Roblox. І сьогодні я буду, як ви задумалися, що робити? Нервувати ігроків або просто виживати. І я взяв свій літак. Любимий всій грі. Чого він не заводить? Чому? Чому? Швидко, швидко, тут є такий хлопець, який може зробити так погане. Майже завівся, давай, давай, як то завести? Давай, давай, давай. Я стрільнув випадково, ну нічого страшного. Так, ми летимо, летимо, летимо. Летимо. Так, що далі робимо? Капець, він там їде. Ха, кидаю ракету. Пф, капець, це класно. А як ви думаєте, що зараз буде? Тільки мені не попасти треба, головне в той. Так, тільки хочу не випадково в нього не попасти. Він може так зробити, що я можу просто врізатись в нього. Він визвав корабель, я хочу його теж зірвати. Ні, та ну. Та нам мені треба швидко вибратися з корабля, бо я помру. Якого корабля? Самольота. Швидко, швидко. Стоп. Я якусь секретку знайшов. А ну давайте пливемо до неї. Що там буде? То реально секретка. А, понятно. Бубум. Понятно. Значить, пливемо наверх. І будемо брати якийсь корабель або літак. Так. Треба пробувати збити його літака. Давай, давай, по корабель. Не попав. Ще раз. Не попав. А може в нього? Так, сюди. Давай, бум, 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 давай сюди, ура! Стріляємо по кораблі. Він впав. Тікаєм! Ай, сантиметр лишався. Та ну. Ну нічого страшного. Все одно буде класно. Це не та машина. Потім скажу, що я шукаю. Не та. Не то. Так. Ото-то-то-то. А, я випадково. Так, ще раз, ще раз, ще раз. Все. Він зараз попробує нас вбити, напевно. Так, давай, давай, давай. Ай, він вже ззаді тікає. Ледве встиг від його пуль, від бомб відірвати, ну все одно треба відпор давати. Він наводить пушку сюди. Га-ха-ха. Во. Ха-ха-ха. Стій. І зараз знову вийде, знову вийде. Знову вийде, я знаю. Yes!
Він що, обідився на мене? Ай, він ракету взяв! Тікає назад, назад, назад. Та ну. Бубум зробили мені. Нічого страшного, давай, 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 я тебе зараз знищу. Сюди. Нам треба швидко підводну лодку. Тікаємо, тікаємо. Треба підводну лодку. Підводну лодку нам треба. Так. Не йде? Залазь! Як сюди заліз? Що це за лампочка? Давай під воду. Під воду, під воду, під воду, під воду. Капець. То мій старий літак, на якому я розбився. Як в нього стрільнути? Я нажимаю, нажимаю на кнопку, воно не стріляє. Чому? То не то? А! Добре, що його побачив, він бомби зірвав. Тікаємо. Капець, він все одно швидший. Він не зможе використати бомбу, вона під водою. Так, треба тікати, тікати. Тікати, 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 швидше, швидше, швидше. Мотор не вивозить. Давай, пускай ракету не туди, я пустив. Далі, далі, тут є ракети, маленькі бомбочки. Ай, вони зриваються. Де той хлопець? Він, певно, пропав. Піднімаємось наверх. І сьогодні я хотів що вам сказати, що це тролінг. Бо я казав, я забув. Що це таке? А, це просто той крісло. Що там зривалося? Він зриває. Швидко, нам треба цей його корабель. Він під водою сидить, думає мене виперти. Не робиться. Він тут, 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 він кидає якийсь фаєрбол. Що ти наробив? Ні. Спавно, ні, він горить. Та ну, що ти наробив? Він зможе ще пливсти? Напевно, що ні. Або та частина зможе. Вона, бачите, що тримається на поверхні. Ну, не знаю, не зможе, напевно. Коротше, нам треба тікати, тільки зможу стріляти. Коротше, нам треба тікати. Ламаємо йому. Літак зірвався. Упав. Тікаємо, зламуємо нашу ту, нам не потрібна. А, він став невидимим. А, тікаємо. Нічого. А, Ха-ха. Ха-ха. Ні. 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 Ні, ні, ні. На цій миті ми закінчимо до другої частини. Друга частина вийде, якщо буде багато лайків на цьому відео. Всім пока, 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 пока.